Ольга побігла на кухню. Те, що побачила жінка, не вкладалося в її голові. Вона згадала слова бабусі про те, що весь цей час смерть була поруч із нею. Ольга не могла повірити, та, виявляється, Ігор мав намір отруїти її газом, обставивши все як нещасний випадок. Тільки завдяки попередженню бабусі жінка дивом врятувалася. Минуло кілька годин. Ольга почула, як у квартиру хтось зайшов.
Дивно, чому газом зовсім не тхне.
Я, я перевірю.
Давай. Чого стоїш? Оля?